Чим ми тут займаємося? Ми розповсюджуємо державну лотерею, яка називається «Золотий кубок». Оператор цієї лотереї – це Українська національна лотерея, У Н Л. От, ми е, розповсюджуємо її. У нас є такий договір, от, на розповсюдження.
В дійсності автомати продовжують витягати з кишень українців останні гроші, руйнуючи сім'ї та долі людей. Ще більше обурення викликає те, що компанія з назвою «Національна лотерея» є підприємством, яке фактично належить росіянам.
То мене цікавить, щоб ви ці всі моменти протокольно оформили, ось, перевірили і направили відповідні звернення. Зі свого боку я направлю знову ж ці самі звернення на Авакова і на прокуратуру, і на всі остальні відповідні органи.
Тож будемо мати надію, що найближчим часом ця ситуація матиме логічне завершення та гральні автомати не будуть чатувати на наших громадян на кожному кроці.